На лаві підсудних двоє, а потерпілих налічується аж до 17 осіб. Молодиків обвинувачують у крадіжках з проникненням в житло та зберіганні наркотичних засобів. Обвинувачені разом із своїми адвокатами доводять, що слідчі дії проводились із грубим порушенням і вони є невинуватими жертвами правоохоронної системи.
Луцький міськрайонний суд розглядає цю справу ще з 2020 року. Весь цей час обвинувачені перебувають під вартою. Обидва чоловіки вже раніше судимі, ніде не працюють. Обвинувачують їх за декількома статтями Кримінального кодексу. Санкція найтяжчої передбачає покарання до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Дует здійснював крадіжки з проникненням в приміщення за допомогою відмичок. Себе знімати нашій знімальній групі герої подій заборонили, а раптом ще хтось пізнає, адже потерпілих по справі налічується аж 17 осіб. На черговому судовому засіданні досліджували відео з обшуку машини та квартири, де вилучили валюту, банківські картки, чимало ювелірних виробів з дорогоцінними каміннями та перлинами, а також мобільні телефони. З автівки одного з обвинувачених вилучили відмички, мобільні телефони, балаклаву та інші речі, за допомогою яких здійснювали крадіжки.
Зверніть увагу, наявні металеві предмети в кількості 4 штуки, зовні схожі на відмички.
Під час обшуку знайшли, крім підпиляних ключів, пакетик з порошком, який потім виявився наркотичною речовиною. Проте адвокат вважає, що дії слідчих проводили з порушенням і відбулось незаконне проникнення.
Камера неодноразово відводиться від місця, де проводиться обшук. Я гадаю, ваша честь, що ті всі фрагменти, які не охоплюють процедуру обшуку, заінтересована особа, знаючи, що вона шукає, що йому необхідно знайти будь-які докази винуватості, зокрема мого підзахисного, вчиняє відповідні дії, в подальшому проникає і невідомий спосіб, ви в цьому переконаєтесь, знаходить якісь наркотичні засоби і ні звідки буде діставати і відмички, і все інше в транспортному засобі, що ніхто не спостерігав.
Обвинувачений стверджує, що автомобіль належить його матері, а ювелірку діставали з чужої жіночої сумочки. Вважає, що слідчий родич потерпілого і наркоту підклав спеціально. Що це були за люди, які брали участь в слідчих діях?
Це були родичі одного з потерпілих у кримінальному провадженні.
І яку вони роль виконували в слідчих діях?
От вони шукали в його інтересах, швидше за все, докази сторони обвинувачення.
Вони правоохоронці чи вони були...
Які родичі потерпілих.
Злочини, що вчинили обвинувачені, відносяться до категорії тяжких та особливо тяжких. Чи були слідчі дії проведені з порушенням, вирішить суд. А от як це вплине на долю молодиків, дізнаємось згодом. Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук для новин на часі.